Нема шрамка, навідаюсь до діда. От де мені ще добре, так це тут. І груша є, і хто ж його провіда, і мальви здичавіли, а цвітуть. Цей дід гончар на гетьмана лихий, все лає хмеля, що така розруха, і з ним не побалакаєш, глухий. Чи, може, звик, що вже ніхто не слуха, все крутить круг свій і гуде, як джміль, а лає так, що годі й повторити. Ну, а що я і є той самий хміль, чи й не потреба говорити. Довоювався, хай би йому грець, призвів людей іще до одної пастки. Чи ця поразка – це уже кінець, чи лиш початок іншої поразки? Боже милий, як зорі світяться, десь там Суботів, десь там Січ. У Волині є око світязя, воно також дивиться в ніч. Вже чути в пущі липу переквітлу, нічного неба незглибима твердь. Я слухаю вночі правічний голос вітру. Щось стогне у дворі, то ходить моя смерть. Славетно жив, кінчаю сіромашне, моїх думок безсонних чорторий. Як виє вітер, наче йому страшно, і наче сумно, наче він старий. Боюся ночі, в ній немає дна. Життя прожив, і ось мої набутки. Душа йде сама собі одна, крізь день і ніч, і спогади, і смутки. То десь кричать на згарищах сичі, то виє вовк, то вітер виє в полі, та ще й той лицар, глянеш уночі, а він лежить, сахнешся мимоволі. Нема життя в такому животінні. Між нами ходять привиди і тіні, по схилах підкрадаються вночі япинуваті скорчені корчі. І сняться сни, гіркіші від ропи. Вони кричать, як заткнуті чопами.